Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде така рубрика «Огляд одного із районів Варшави». Покажу, як в неділю тут люди катаються на велосипедах, віддихають. Ну і взагалі тут, в принципі, в неділю особо нема що робити, бо все закрито. Тому буде такий от огляд. Всім приємного перегляду, не переключайтеся. Ну а ми поїхали показувати вам. Заїхали от в лісок. В даному районі сімдесят відсотків території це ліса, всюди стежки. Тобто можна або погуляти, або покататися на велосипеді чи на самокаті. Осінь, вересень місяць, отака от красота. Сьогодні, правда, пасмурно, але все одно на вулиці приємно. Також, хто полюбляє збирати грибочки, в даних лісах вони є. Тільки треба знати місця, подальше від'їжджати від цивілізації і можна назбирати. Гуляємо по приватному району, частний сектор. Як бачите, виставляють дивани старі. Ну і тут збоку отак знаходиться ліс. Дерева, бачите, всі огороджені, підв'язані. Тобто кожного тижня раз там в тиждень, вроді би в п'ятницю, приїжджає служба, косить територію, ну і також підрізає деревця. Як можете бачити, все красиво. І навіть якісь ростуть на дереві, не знаю, що за дерево. Тут ще збереглась така от стара бруківка з камня. Верніше, не бруківка, а така от дорога з камня. Ну і частково десь так виглядає як бруківочка.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Також такі от штуки для велосипедів. Можна підремонтуватися, підкачати колеса. Хто скаже, що це за автомобіль? Просто міні написано.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist At the spine.
Такий цікавий міні.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Резервна станція, друзі, подивіться, як все красиво. Ялиночки, станція працює. Стоїть електрогенератор мощний, дизельний, походу. Зона для барбекю. Тут зразу стадіон знаходиться. Футбол хлопці грають. Такі от бесідки. Небагато, але все одно дві штучки є, можна приїхати, пожарити собі м'яско. Ну і понаблюдати за футболом. Така от площадка у них тут. Часто в них пісочок, що не дуже приємно. Зайдеш і зразу всі ноги в піску. Ну, видно, в них така техніка безпеки по правилах. Хоча самі оці мати мені більше подобаються, чистенько і м'яко.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it.
Також дивіться, бігова площадочка, баскетбольна площадка. Все м'ягенько. Можна тут позаніматися спортом. Ну і футбольні ворота є. І там хлопці грають в футбол. А тут у нас дорожні знаки. Можна повчитися, ну і навчити свою дитину, як правильно поводити себе на дорозі. От головна дорога, заборонений рух, уступи дорогу, все тут є. Також кольцеві дороги.
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I
Дивіться, а там справа від мене люди живуть, там будинки. Тут такий сосновий ліс, ну і зразу парк. Лавочки для людей, фонтанчики. Можна пограти в шахи або в шахмати, столики стоять. Люди віддихають.
let me get my mind. Oh,
Такий от, друзі, получився огляд. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. Ну а ми прощаємося до наступних відео, друзі. Всім пока.